На території Кропивницького району, це південна частина області, спостерігались опади в вигляді дощу, мокрого снігу, відмічалась ожеледь і був переход через нуль, тобто похолодання з від'ємними температурами, в результаті чого з'явилось обледеніння, в тому числі і проводів лінії електропередач металевих конструкцій. Найбільша зафіксована товщина утворення ожеледних відкладень від 60 до 80 мм в діаметрі. Це класифіковано як стихійне метеорологічне явище третього рівня небезпечності. Ніч з 8 на 9 січня спостерігалось різке зниження температури до мінус 16. Такий комплекс негативних погодних факторів в період з 7 по 9 січня призвів до масових пошкоджень, в тому числі і ліній електропередач. Найбільше уражені лінії електропередач в двох районах електричних мереж. Це зона обслуговування південної частини Кропивницького району, Бобринецький РЕМ і Долинський РЕМ. На сьогодні ми можемо вже констатувати факт пошкодження майже 400 опор. Це зломані опори ліній класом напруги 0,4-10 кВ. На сьогодні залишаються відключеними 10 ліній класом напруги 6-10 кВ, 30 населених пунктів, 93 ТП, 2496 користувачів. Аварійно-відновлювальні роботи продовжуються безперервно. Режим роботи встановлено для оперативно-виїзних бригад 24/7. Ремонтні бригади працюють за графіком 12/7. На даний момент у нас виконують ремонтні роботи 18 бригад, майже 100 працівників, 46 одиниць техніки. Плануємо активно працювати на поточному тижні. Із тієї кількості населених пунктів, які є на сьогодні, ми плануємо <clears throat> по Долинському РЕМ підключити до електропостачання такі села, як Константинівка, Олександрівське, Кіозлівське і Переможне. Також ведуться роботи по Бобринецькому РЕМ. Там ми плануємо підключити до електропостачання Солонцевате. Дуже хотіли б, ми рухаємося в напрямку таких населених пунктів, як Нова Самара, Новоградівка і Ружине. Там значна кількість пошкоджених опор, там працює зараз у нас 3 бригади. Також надіємося на подачу напруги сьогодні, можливо, до кінця дня на Нову Самару. Є локальні проблеми по мережах 0,4, там окремі бригади працюють з відновлення електропостачання, але основна проблематика сконцентрована в мережах 10 кВ. До 17 числа плануємо основну масу користувачів заживити від мереж електропостачання. До кінця тижня вирішити локальні проблеми, які залишаються в мережевому господарстві.